Вітаю вас на моєму каналі про життя. Шановні підписники і глядачі мого каналу, вітаю вас з наступаючим новим 2024 роком. Бажаю всім нам, українцям, миру в нашій країні, перемоги, щоб цей рік став для нас нарешті роком миру і завершення цієї жахливої війни, щоб всі наші захисники і захисниці повернулися до своїх сімей живими і неушкодженими. Бажаю всім, щоб українцям, щоб змогли повернутися додому, щоб наша країна відродилася, відбудувалася, щоб ми змогли побудувати ще більш кращу, економічно розвинену, успішну країну, щоб нарешті в нашій країні була зовсім назавжди викорінена корупція. Бажаю всім вам особистого щастя, здоров'я, добробуту, здійснення ваших мрій, щоб нарешті цей рік став для нас всіх тим роком, в якому відбудеться найрадісніша подія для кожного українця. Це перемога і мир. Миру в душі вам бажаю, позитивних подій в вашому житті якнайбільше, незалежно від обставин. Всім тим, хто втратив своїх близьких на цій жахливій війні, бажаю відновитися, знайти в собі сили жити далі. Всі близькі люди, які втратили із своєї родини на цій війні, ви герої. І від щирого серця вам бажаю сил, внутрішніх сил, терпіння, і щоб у вашому житті склалося все якнайкраще, і щоб ви мали сили жити далі. Також бажаю всім тим правителям світу цього, щоб вони нарешті усвідомили, що війна – це не шлях до розвитку і не той шлях, який дасть дійсне збагачення, щоб нарешті у них прокинувся якийсь розум і війни по всьому світу перестали існувати як явище. З Новим роком вас, українці! Сил, терпіння, миру!